Протести на польських кордонах досягли максимального рівня абсурдності. У мережі пишуть, що біля пункту пропуску Рава-Руська мітингувальники зупинили пасажирський автобус, з якого поліцейські нібито витягнули одного з пасажирів, закували його в кайданки і кудись повезли. Зазначається, що він нібито має громадянство Ізраїля.
Wracaj na Ukrainę! Na Ukrainę tam! Bijecie się! Wyjazd! Tutaj was nikt nie... Flagę rzucać? Wojna jaka wojna? Biznes znowu z ruskimi prowadzicie? Tu jedziecie? To na biznes robić w końcu! No! Wracaj się na Ukrainę! Nikt ci tutaj nie został! Wyjazd! No! My was tu nie chcemy! Koniec! Skończyło się Eldorado! Po chuj jedziesz? Po chuj jedziesz tu? Skończyło się Eldorado!
На опублікованих кадрах видно, як автобус зупинився з боку дороги, а проїзд йому блокує легкова автівка та трактор. Також через це не може проїхати й інший транспорт із боку України. Польські мітингувальники лайкою спілкуються з водієм автобуса та пасажирами і кричать, аби ті забиралися назад до України. А тим часом в мережі з'явилося чергове підтвердження російського сліду у польських протестах. Один із фермерів, найімовірніше, росіянин, ба більше, він числиться у базі миротворця, як агент спецслужб Росії. Ось хто насправді роздмухує цей вогонь, закликає Путіна прийти і навести лад в Польщі. І при цьому всьому реакція польського уряду на всю цю ситуацію доволі млява і неоднозначна. До прикладу, міністр сільського господарства Польщі заявив, що або Україна домовляється з Польщею, або поляки ще більше обмежать імпорт українських товарів. Хоча, попри це, уряд країни пообіцяв провести переговори з фермерами двадцять шостого лютого. Тож чекаємо на їх результати.